А от на столичному озері Корольок купатися не можна не через заборону СЕС, а з огляду на паркан, який з'явився невідомо звідки. Хто каламутить воду на озері, з'ясовували наші кореспонденти.
Це озеро Корольок в одному зі спальних районів столиці. До найближчих багатоповерхівок кілька метрів.
Отлично, водичка, класс, можно идти купаться.
А коли останній раз купалися?
Ну, месяц назад.
А чого місяць назад?
Ну, перекрили.
Тепер до озера доводиться пробиватися з боєм. Територію огородили парканом. Є навіть собаки. Купатися чи не купатися вирішує тутешня охорона.
А якщо ти прийдеш безкоштовно, то ОМОН приїде наряд і тебе звідси виведуть.
Потому что территория выкуплена. Запустили рыбу, и нельзя сюда купаться, нельзя заходить. Для отдыхающих 50 гривен.
Сьогодні мешканцям району урвався терпець. Вимагають пояснень. Чоловік у білій футболці каже, їхня фірма ушляхетнює місце відпочинку для киян і має угоду з комунальним підприємством «Плесо».
Весь пакет документів, який необхідно для здійснення, що вас конкретно цікавить, я вам відповім повністю. Це елементарно, це вимостки, які тут. Да, тут буде смотрова площадка поставлена для організації місць риболовлі.
Приватній фірмі віддали 850 квадратних метрів території навколо озера аж до квітня наступного року. За це вони платять 5 тисяч гривень щомісяця.
Телефонувала в міську адміністрацію, мені сказали, що тут вільний доступ.
Мешканці зверталися до київської влади. Дозволу на огорожу довкола озера посадовці не давали. Представник фірми запевняє, чия огорожа не знає. Вони просто нею користуються.
Трафаретики наші, огорожі не наші. Собаки працюють виключно вночі. Є угода з охоронним агентством для запобігання браконьєрства.
Чоловік каже, людей до озера не пускали, бо тут працювала важка техніка. Але тепер доступ до водойми вільний. Поки ворота відкриті, діти поспішають накупатися, не роздягаючись, незважаючи на заборону від СЕС. Olha Bohachevska, Людмила Кушнір, Олег Жданов, програма «Вікна», СТБ.